А ви знаєте, що у вашому мозку живе охоронець, який приймає рішення замість вас? І що найцікавіше, він часто не знає різниці між справжньою небезпекою та можливістю вашого життя. І сьогодні я розкажу вам історію про найзагадковішого мешканця вашого мозку. Лише уявіть, 50 тисяч років тому ваш предок, назвемо його пра-пра-прабатьком, іде лісом і раптом шурхіт у кущах. Що ж робити? Перша думка, яка виникає: ой, можливо, це зайчик? А можливо, це тигр? І щоб не стати обідом для тигра, тікатиму. Це щоб залишитися живим. Ваш мозок досі працює за принципом пра-пра-прабатька. Краще перестрахуватися, але є одна проблема. І проблема саме в тому, що зараз 2025 рік і тигрів в офісах немає. Але ваш внутрішній прапрапрабатько досі кричить «Небезпека!» Тоді, коли ви хочете підійти і познайомитися з симпатичною людиною, попросити підвищення зарплати, почати власний бізнес, виступити публічно. Вмикається інстинкт самовиживання, отой внутрішній охоронець, який живе у вас всередині. Він стоїть біля дверей вашого життя і каже: цей тип виглядає підозріло, не пускаю. Навіть найкращим можливостям він говорить те саме. Серед сучасних людей є ті, хто роками мріють про власну справу. Мають ідеї, мають можливості, навіть знаходять ресурси, але їхній внутрішній охоронець каже: а що, якщо не вийде? А що подумають оточуючі? А що, якщо все провалиться? І такі люди сидять на роботах, виконують чужі проєкти і мріють. А їхні ідеї втілюють інші, які менше думають про те, що не вийде, а більше діють.
Бачите різницю? 50 тисяч років тому пра-пра-прабатько рятував життя. Сучасний охоронець часто руйнує життя. Ось у чому справа. Існує три типи страхів, і кожен грає свою роль у вашому житті. Страх-охоронець – це як пра-пра-пра-батько каже: не лізь на хиткий балкон. Страх-паралізатор, як у тих, хто роками відкладає мрії, каже: не ризикуй взагалі. Страх-провокатор найцікавіший, він каже: а що, якщо ти набагато крутіший, ніж ти думаєш? І ось тут починається магія. Друзі, ваш страх – це не ваш ворог. Це ваш особистий охоронець, який іноді занадто старанно виконує свою роботу. Уявіть, ви йдете на вечірку, а ваш особистий охоронець каже: обережно, там можуть бути неприємні люди. Так він проявляє турботу. Але якщо він каже: не йдіть взагалі, залишайтеся вдома, ну, щоб подивитися серіали, то це вже не турбота, це саботаж вашого життя. І тут дуже важливо звертати увагу на деталі. Тому я пропоную вам взяти блокнот і прямо зараз записати, чого ви насправді боїтеся прямо зараз. Цей страх схожий на пра-пра-пра-батька, який рятує життя, чи на внутрішнього саботажника, який руйнує ваші мрії. І що найгіршого може статися, якщо ви проігноруєте цей страх? Відповіді, які у вас з'являться прямо зараз, можуть вас дуже здивувати. Напишіть в коментарях, який у вас головний страх-паралізатор, що заважає жити повним життям. І якщо хочете розібратися зі своїми внутрішніми охоронцями глибше, у мене є спеціальна програма. Пишіть в Директ, щоб дізнатися про деталі. В наступних відео я буду розповідати вам ще багато цікавого про страхи і не тільки. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше. І кажу вам по секрету, ваш страх знає щось важливе. Треба лише навчитися його чути правильно.